Отже, почали ми з котла. Ось така вийшла газова щілина. Зараз поміряємо довжину. Довжина 23 сантиметри. Ширина 110, 100, 115 і висота 55 мм. Тут я уплотнив мінватою буквою П. Внизу нічого не робив. І таке вговорили ви мене зробити тут всередині ходи. Получився трьохходовий котел. Я думаю, тяги мені вистачить. Тобто як? Ось глибина 25 на кирпичину. І потім воно йде вверх, отуди. Уверх, а потім йде знову прямо. Отак. А потім йде вниз і попадає в теплообмінник.